Вітаю, друзі, канал Вторинний, як завжди. Сьогодні у нас довгоочікуване вами і мною нове відео про eBay. У нас вже було з вами декілька цікавих відосів. Хто їх не бачив, ось вони, ось вони. Посилання в описі під відео. І це чергова рубрика «Як стати успішним продавцем на eBay» або як почати хоча б продавати на eBay. Якщо в тебе мало продажів, холди по виплатам, твої виплати десь затримують, нуль переглядів, або ти боїшся заливати якісь брендові дорогі речі, бо їх видаляють, цей відос для тебе. В цьому відосі я хочу розказати про помилки, які роблять найчастіше новачки, а також досвідчені продавці. Також додивляйся відос до кінця, бо в кінці відео я розкажу про свою помилку, яка мені не коштувала майже аккаунта, через яку я майже не угробив свій основний аккаунт на eBay. Буде це прям особистий досвід, особистий кейс. Погнали! Помилка, проблема, яку найчастіше пишуть люди мені, це є перегляди, а продажів нуль. Що тут не так? Давайте розбиратися. І на мою думку, причини майже завжди однакові. Це слабкий title без ключових слів. Це назва. Пишуть там, наприклад, я буду приводити все на прикладі якогось зрозумілого вам айтема. Наприклад, от світшот Stone Island, просто пишуть Stone Island і все. Не вказують колір, розмір, модель, можливо, знаєте, якісь оригінальні є моделі. Навіть рік випуску, вінтаж, не вінтаж, це теж дуже важливо, коли ви оформляєте назву. Зараз стало набагато легше публікувати оголошення на eBay. Коли ви починаєте писати назву, title, воно вам показує відсоток, наскільки ви заповнили. І треба старатись максимально дойти до зеленої позначки, воно вам показує, що значить ви заповнили максимально правильно та охватили найбільшу кількість ключових пошуків для вас. І дуже легко заповнити, як ви тільки починаєте писати, воно вам само, система сама пропонує вам схожі до вашого товару заголовки. Використовуйте їх, і воно вам буде точно продвигати ваші продажі на eBay. Також дуже часто деякі продавці не в ту категорію засовують свій товар. І є перегляди, а от продажів тому нуль. Обов'язково дивіться, як я знов на прикладі буду одної речі вам показувати. Якщо це чоловічий, будь ласка, дивіться, що це чоловічий, засовуйте його в категорію там світшоти, джемпера, не засовуйте його в куртку, в штани. Воно взагалі eBay розуміє, яку категорію запропонувати. Але інколи бувають проблеми, і якщо не звертати увагу, що ви там вставляєте, то ви можете опублікувати оголошення не в тій категорії. Звісно, там буде нуль переглядів і нуль продажів. Наступне — це завищена ціна. В одному з минулих відосів я вам вже розповідав, як правильно сформувати правильну та адекватну ціну. Не потрібно дивитися, по чому продають інші продавці це. Чому? Бо ви продаєте за більшості випадків, ви продаєте з України, у вас дорожча доставка і довша доставка, це вже великий мінус.
Трошечки можна давати дешевше, ніж в інших продавців. Рекомендую, я сам постійно використовую це фільтр продані айтеми. Sold фільтр — це дуже і дуже важливо. Знаходите ту річ, яку ви хочете продати. Ось таку річ знаходите в категорії Sold Filter, там, наприклад, Stone Island, світшоти, дивитесь орієнтовно, за скільки були продані, плюс від тої ціни вже дивитеся по своєму стану. Якщо плюс-мінус стан однаковий, накидаєте якийсь там ще відсоток невеличкий, бо в більшості випадків вам будуть присилати якісь офери, пропозиції, всі хочуть отримати знижку і буде вам адекватна ціна. Також, якщо ви продаєте з України, обов'язково пишіть в описі, що ви можете відправити на наступний день, зробити максимум, що ви можете, тому що з України доставка довга і це часто відлякує потенційних покупців. Проблема — помилка номер 2. Продажі є, але eBay тримає гроші. Часто мені прилітають такі питання, що там з моїми грошима, я вроді продав, заплативши за доставку, а eBay мені нічого не заплатив. В чому проблема? Це не проблема. Скоріше за все, у вас новий аккаунт, у вас немає фідбеку, у вас немає великої кількості проданих товарів і до якихось 10 продажів eBay постійно буде вам тримати гроші, поки покупець не отримає товар, не перевірить, що все good з тим товаром, що ви не скамер, ви його не кинули. Що я рекомендую робити, щоб прокачати ваш аккаунт і ваш аккаунт став більш-менш довіреним, це не робити на початку дорогих продаж, зробити 10 продажів. Це можуть бути мінімальні ціни, якісь там до 20 доларів. Я не знаю, в якій категорії ви там торгуєте. Постарайтеся, може навіть продавати трошечки собі, ну не в мінус, не з великою вигодою, може десь в ноль, десь трошечки в мінус. Зробите 10 продажів, отримаєте 10 якихось фідбеків перші, прокачаєте, прогрієте свій аккаунт, тоді можна буде реально починати торгувати. Обов'язково не затримуйте доставку. Чим скоріше, тим краще для вас і для покупця. Це більше шанс отримати позитивний фідбек. Також не забудьте прикріпити трекінг і по початку треба запасатися терпінням. Поки ви не прогрієте і не прокачаєте свій аккаунт, eBay буде холдити і морозити ваші виплати, ну, доки не отримає покупець свій товар. Проблема — помилка номер 3. Всі бояться повернень. 90% повернень, скоріше за все, через погані фотографії і неправильний опис, на мою це думку. В мене теж є повернення, час від часу повертають. Скоріше за все, люди, це навіть не моє, я завжди вказую, я займаюся одягом, я завжди вказую заміри, Завжди вказую на фото заміри, дефекти, максимально докладний опис. Використовую для опису чат GPT, щоб він мені адекватно переклав це на англійську мову. Знаєте, на eBay ми все публікуємо на англійській мові бажано. Ну, як бажано, якщо ви хочете продавати там. Дивіться, якщо ви не описали правильно стан, там є якісь дефекти, ви думаєте, ага, може так прокати, не заміти. Краще описати, десь може зробити, звичайно, ціну дешевше, по початку особливо, вказати адекватну ціну, вказати адекватний опис, і це зменшить ваші повернення. Якщо ви не описали, не вказали замір, якщо ви торгуєте так, як я, одягом, великий шанс повернення. За повернення будете платити все-таки ви. Максимально невигідно втратити час, втратити гроші, втратити покупця. Помилка, проблема номер 4. Люди продають неправильний товар. Я не спеціаліст за кожну нішу, але дивіться, що для мене і від ваших коментарів, що я зрозумів, багато людей, дуже багато людей цікавить, чи можна продавати на eBay handmade речі. Ну, це я так, наскільки я зрозумів, це якісь в'язані речі, плетені, можливо, там вироби якісь різні. Це моя думка, скоріше за все, на eBay таке не заходить. Якщо ви таке продаєте і у вас нема переглядів, нема продажів, eBay — це не та платформа, де потрібно продавати якісь handmade речі, там, навіть якщо вони недорогі, це не та платформа. Я би порадив би звернути увагу, я вже багато кому відписував, я прям там не торгую, але я знаю, що там можна таким торгувати, і багато хто з України торгує. Я маю, до речі, аккаунт на цій платформі, але поки що там, ну, вона мені поки що не цікава, але можливо, що зміниться в майбутньому. Це так звана платформа Etsy або Etsy. Там речі handmade можуть мати успіх. На eBay воно не буде заходити. Що варто то продавати на eBay? Дивіться, категорій там безліч, але з України я б рекомендував би або якісь реальні, я займаюся одягом, секонд-хендом, я продаю різні outdoor бренди в основному, або вінтаж, luxury, тому подібне. Що можна продавати? Я знаю, що є люди, які продають якісь вінтажні радянські речі, багато таких людей торгують на eBay. Ну, це більш доросліші такі мужики там, вони шарять там годинники, таке більш вінтаж заходить, раритет, вінтаж на eBay заходить. Якусь нову техніку на eBay торгувати з України, ну, навряд ли ви будете продавати. Нема сенсу продавати беушну Apple техніку з України на eBay в Америку, так як там дешевше всі заказують в Україну. Це що продається добре? Це брендові речі. Дивіться, я от склав собі список з того, що продається добре, по моїм спостереженням. Це брендовий одяг, тому я займаюся цим. Вінтаж, це входить туди все, вінтажні годинники, якісь там запальнички, ну тому подібне, ось таке вінтажне, все, що там на барахолках продається, люди торгують успішно цим на eBay, там навіть посуд. Ну, коротше, дуже багато вінтажу, вінтаж це прям дуже жирно він продається. Аксесуари це теж окуляри можуть бути, я вже казав, годинники і якісь компактні речі. Що я маю на увазі компактні речі? Це Це якась може бути статуетка, це може бути якась попільничка, я не знаю, це прям, ну, щось невелике, ну, якщо воно реально класне, я десь бачив, що продають стаканчики від Pepsi-Cola, яка десь була колись там на Олімпіаді, якійсь там в Радянському Союзі в 80-му році. Ну, коротше, дивіться, я просто за все не шарю, але от аксесуари всякі такі подібні мають продаватися. Що погано продається, це великі та габаритні. Навряд ли хтось з України буде заказувати як щось велике та габаритне, доставка дорога, плюс по сроках це прям, я не знаю, якщо ви захочете шафу продати на eBay, чи, ну, там продається щось подібне, але там самовивоз так званий. Це, коротше, не для нас. Всякий no-name і дуже дешева база, якісь дешеві бренди, прям такі як Zara, там, я привожу, в одяг все перевожу там. Наступне питання, проблема, яке я отримую в повідомлення від вас, як публікувати, виставляти дорогі речі на eBay. Ну, знову я приведу в одяг, можливо, у вас там якась інша категорія. Дорогі брендові речі, навіть якщо вони оригінальні, автентичні. Дивіться, моя думка така, що дорогі брендові речі на eBay, на новий аккаунт, я вже казав вище, не можна і не потрібно виставляти. Так, такі правила. Вже після 10-20 продажів, коли ви вже прогрієте аккаунт, я вже це, ну, буду повторятися, виходить, але таке питання. Тоді, якщо ви виставите прям якусь, наприклад, дорогу річ, якусь C.P. Company, наприклад, там, чи якийсь luxury взагалі бренд, там Louis Vuitton, там мені пишуть сумки, викидають, їх удаляють, там банять аккаунти. Скоріше за все, система вас розпізнає як якогось скамера, людина, яка торгує фейками. Мінімум це удалять оголошення, максимум заморозять ваш аккаунт. Я вже рекомендував починати перші 10-20 продаж робити собі з базових якихось таких, ну, не базових, таких адекватних ценників, прайсів, там не дуже дороге, середнє, дешевше можна продати. Головне отримати перших 10 продажів, отримати фідбек і прогріти аккаунт. Далі потихеньку можна піднімати ціну за один якийсь там item. Але все потрібно робити потихеньку і не спішити в цьому. Навіть якщо ваша річ якась там оригінальна, не потрібно, до речі, писати якихось таких фраз, які, от, коли будуть перевіряти ваш лістинг, можуть викликати підозру, типу 100% legit, там, authentic, що там ще таких, Genius. Коротше, оці такі фрази прям, вони тригерять eBay додатково перевіряти ваші айтеми. Просто пишіть, як за замовченням, що вже оригінальна річ. Це все з тих питань, які я вибрав для того, щоб їх розглянути. Хочу в кінці розказати свою помилку, яка чуть мені не коштувала, як вона мені коштувала дуже багато, яка призвела до того, що мій аккаунт обмежили на цілий рік. Дивіться, в мене аккаунт з 2018 року, я продаю різні секонд-хенд речі доволі таки давно. Але, як ви знаєте, за кордоном є багато інших платформ, де можна теж продавати секонд-хенд, такі як Vinted, Depop, Vestiaire, Grailed, не тільки eBay. І через те, що я продаю на всіх цих платформах одні й ті самі речі, в мене часто відбувається така ситуація, що одну річ продав, наприклад, на Depop, відправив, а забув видалити на Vinted і на eBay. І за законом бутерброда, який падає маслом вниз, коли ти вже відправив на пошті ту річ, через годину купляють ту саму річ і на іншій платформі, але навіть дорожче. І в мене було декілька таких ситуацій на eBay, що я декілька разів відміняв замовлення через те, що в мене вже не було того товару в наявності. Ну, це просто моя неуважність, я забував видаляти оголошення. Ну, тепер не забуваю. І через це я погіршив свій рівень продавця, мій рівень аккаунту трошечки впав, і через це на мене наклали обмеження через ці відміни. Їх не було прям дуже багато, але все рівно система мене розпізнала як ненадійного продавця, незважаючи на те, що в мене 100% фідбек, немає ні одного негативного відгука, а відгуків там більше 250, при тому, що не кожна людина залишає відгук, при тому, що я продаю на eBay тільки, ну, стараюсь дорожчі речі, так як, ну, це тема окремого відео, що якісь там до 20 до 30 фунтів речі швидше і проще продати на Vinted, чим на Depop. Суть не в тому. Суть в тому, що мене система розцінила як ненадійного продавця через ці скасування замовлень, бо в мене не було товару в наявності на даний момент, бо я вже відправив на другій платформі, і мене обмежили на рік. На рік на мене, на мій основний аккаунт, у мене декілька аккаунтів, наклали обмеження. А обмеження були такі. Всього 6 позицій, 6 лістингів на місяць, і сума всіх лістингів, не тільки на місяць, всіх лістингів на моєму аккаунті не має перевищувати 1500 фунтів. Це прям дуже-дуже важко було, так як я торгую там дорогими речами, і деякі речі в мене, там одна річ могла коштувати 300 фунтів, я продавав різні дорогі вінтажні курточки. Що мені потрібно було робити? По-перше, чекати рік, з листопада до листопада. От в цьому листопаді з мене зняли обмеження. Я не міг надсилати офери, я не міг робити промоушен, не міг піднімати свої лістинги. Через це прям продажі в мене трошечки впали. Ну, плюс в мене менше було лістингів, я не міг багато лістингів публікувати. Я міг зняти раніше обмеження, але щоб зняти раніше обмеження, мені потрібно було збільшити кількість продажів. Так як я продавав дорогі в основному речі, я вирішив змінити свою тактику, стратегію і почав продавати більш дешевші речі. І кількістю продажів я перекрив той відсоток відмін, скасованих замовлень. І в листопаді цього року eBay переглянув мій аккаунт, зняли обмеження. На всіх, абсолютно всіх площадках, таких як Vinted, Depop, Vestiaire, ти можеш відміняти Ну, Vestiaire я не впевнений, не було там багато відмін, але таких як Vinted і Depop можна відміняти необмежену кількість разів замовлення, в принципі, скасовувати, і немає ніяких обмежень на твій аккаунт. На eBay, виявляється, є. Я про це не знав. Так виявилося, що на цілий рік я прям обмежив свій аккаунт через свої помилки. В тому, що я, здається, вже такий досвідчений продавець, ну, на мою думку. Тому висновок такий: eBay не прощає системних помилок, кожна помилка може вам дорого коштувати, тому потрібно правильно і грамотно підходити до вашого бізнесу. Якщо цей відосик набирає 500 лайків, я випускаю наступне відео відповіді на ваші популярні питання, помилки. Це був канал Вторинний. Дякую всім, хто додивився. На зв'язку.